Привіт, дорогі друзі! Закупочки в супермаркеті, в господарчому. В господарчому такі підвазоннички. Два купила. З такою кришечкою. Колір такий приємний і з узорчиком, наче корзинка плетена. Наче плетена корзинка. Такі. Вже весна, вазончики будемо пересаджувати. Тут дірочку 4 пробити, воно для дірочки є. І так от такі будуть такі два підвазонники. Мені сподобалися такі. А наскільки вони літрів? Десь на 2 літри. 160 на 150. І такі не прямо такі, що дебелі такі. І узор дуже такий, наче корзинка. Така корзинка. І там же ж в цьому господарському субтракт торф'яний. Буду кожний вазончик потрошку засипати для овочів кімнатних і балконних рослин в контейнерах. Для балконних рослин і торф'яний універсальний субстракт. А скільки тут його? Наче 5 кілограм, 5, да, 5 кілограм. Такий субстракт. Спосіб використання. Тут написано, що його робити тут. Для кімнатних рослин, для комнатних. Навірно, на розсаду. На розсаду беруть, кому потрібно. Такий субстракт. Так. І батарейки купила Кодак. 8 штучок. Такі батарейки.
Для пульта такі батареєчки. Купила. І там був такий магазинчик близенько. О, важка торбина. Піну монтажну. Ой, балони такі. Піну монтажну. Мать пустий. А це повний. Монтажна піна. Професійна монтажна піна. Там робили ремонт, нам не хватило. 800 мл. Висока якість. Така. Піна монтажна. Вона однакова. 5 балонів однакова. То ми брали зимню, а це така більш до літньої. Вже морозів, мабуть, не буде. 65, а що 60? Піна 65. Номер 65, чи що воно? Три. Щось і колотиться. Не зірветься воно. <laughs> Щось колотиться. Ага. І ось п'ятий такий піна. Так гарно, така качественна, наче. Піна. А це балон-очищувач. Очищувач монтажної піни. Ми вже нею очищали. Очищає піну. 360 градусів. Незатверділої піни. Я забула, як воно називається. Те.
Ну, неї можна і драбину, і цей же ж ключ, чи як він, що ним лить, як воно називається, забула. Гарно очищає. Пістолет. А, пістолет. Ось намальовано, ось пістолет. Гарно очищає. Вже нею користувалися. Заливається отакого. Так. Де ж мені ще сумки? Це вже продукти будуть. Продукти. Крупу купила булгур. Така крупа. Подобається мені на смак. Швидко вариться, така подріблена. Булгур. І квасолі. Квасолі взяла, насушу квасолю. Така квасоля червонобока. Там була біла здорова, не схотілося мені. Така намочу її на ніч, і стушу з моркою, з цибулею. Таке будемо смакувати. Квасоля. Так. Квасоля. Це хліб. Карапешівський з гарбузовим насінням. Я вже не раз показувала, нам сподобається. Тут так гарбузового насіння прямо чимало. Таке смажене гарбузове насіння. Як же ж він називається? Грехемський. Грехемський. 0,5 кілограм. Це тостовий. Тостовий хліб 400 грам, порізаний вже на скибочки квадратні. Так. Взяв і роби собі тости. І половинка гурман 300 грам. Такий гурман. Хлібець теж порізаний.
І буженинку таку взяла по-домашньому. Така буженинка. По-домашньому. Пахне. А це приправи. Приправи набрала. Торчин. Приправа універсальна, 10 овочів. У суп. У суп щось 60 грам. До сирного супу. До сирного супу можна. До салямі. Відбірні овочі. Це такий взяла. І сухий часник. Гранульований. Гранульований. 15 грам. Часничок. Чилі. От який би ми кетчуп не брали, оце чилі мені подобається саме лучше. Остренький, люблю сильно чилі. 250 грам. Оце мені подобається чилі. Дві упаковочки взяла. 250 грам. З натуральних інгредієнтів, з натуральних. І корінь імбиря взяла. Він лікувальний і чай подобається з нього. Кусочками тако його варю минут 10. Кусочками в водичку і лимона додаю. І такий пахучий чай. Імбир. Так. І моркви. Всегда беру моркву.
В магазині не беру я моркву, цей салат по-корейськи, а сама роблю моркву по-корейськи. От я її помию, обчистю. І такий буде у нас морква по-корейськи. Я завжди і перчик ложила, а це щось мені не ложу тільки я сіль, цукор і уксус. І вона щось добріше виходить. Не знаю чого, така аж солодкувата. Мені щось з перчиком не подобається, не знаю. Це таке я. Так. І, напевно, наостанок взяла яблук. Ми брали яблука, вже з'їли. Що якесь і гниленьке одне попалося. Вже вони ж яблучка. Голден, чемпіон і зелена уда. Три сорти взяла. Ось. Пахнуть. Пахнуть. Ось. Зелена уда, це чемпіон і голден. Помиємо. Можна й пиріг спекти. Побачу, може й пиріг спечу. І так будемо. В виді салата. Бутерброд і два яблучка, це вже тобі і салат. О. Набрала яблук. Такий колір жовтий под голден. І добрі ж такі. Це вони кажуть, голден, це вони схрещені з грушею. І груша була, ну я не придбала груші поки. Яблучка. Це всі закупочки. Па-па, до нових зустрічей!